Вітаю, друзі! Що поробиш? Форс-мажор є форс-мажор. Але тема заявлена, і сьогодні поспілкуємося. На моєму шляху до психології я цікавилася біоактивними точками на тілі людини. Знання там багато, скажімо так, інформації ще більше. Але <clears throat> що мене зацікавило? При тому, що усі органи і системи нашого тіла мають вихід на поверхню, мене вдивляло, як ми так вміємо зничтожити отаке творіння, інакше я не можу назвати, за якихось 70 років у середньому. Бо дивіться, якщо виходити з біоактивних точок, на долонях усі наші органи і системи, на вухах, на підошві, на церебральна зона голови, волосиста. Кожен зуб має своє спілкування, скажімо так, з внутрішніми органами та системами. Якими ж ми володіємо талантами, щоб не сказати інакше, що ми умудряємося оце усе буквально угробити. Тобто ми талановиті люди від народження, але ми свої таланти чогось повертаємо трошки не в той бік. Ну, то добре. То була така, трошечки розігрів був. Є така приказка. Людина бачить у те, що вірить, і вірить тільки те, що бачить. А що ми бачимо навкруги? Ну, от у мене за спиною ви вже багато разів бачили цю картинку. Ну, що вам? Яку користь вона вам несе? А тепер ось що згадайте. Прошу вас зробити невеличку вправу.
Очі наші. Вони кудись дивляться, при цьому щось запам'ятовується, щось нам подобається, щось не подобається. А чи ми їми управляємо? Завдяки чому вони рухаються? Чому вони дивляться отуди, а не туди, наприклад? Ну, це взагалі. Маленький експеримент зробимо. Коли ви у гарному настрої, згадайте що-небудь, от ви йшли там додому, чи до друзів, чи куди-небудь, і у вас був гарний настрій. Куди ваші очі дивилися? Я не буду підказувати, самі поекспериментуйте. А потім подивіться навкруги. <clears throat> Навколо вас є люди, які дивляться тільки в землю. Йдуть і не відривають очей. Зверніть увагу, хто це такі. Тут я вам трошки підкажу. В основному це літні люди. А тепер придивіться до ваших знайомих, де у них очі найчастіше бувають, коли за ними ніхто не наблюдає, на них не дивиться. Чому я це питаю? Якось на заняттях по психології ми якраз розглядали тему про очі. Як по очах можна розуміти стан людини? Чи правду вам каже, чи неправду? Які думки насправді у неї? Так от, до того виразу, що я вам сказала про людина бачить тільки те, у що вірить, нам на заняттях сказали, що була така Френсін Шапіро, яка за допомогою рухів очей буквально витягла себе із онкології. Ви б це повірили? Ну очі куди хочуть, туди й бігають. Як це так можна витягти себе із онкології? Такий стан.
Скільки вчених над цим б'ються. А тут очима туди-сюди покрутили і здорова. Смішно, правда? Угу, гадаємо. Згадуємо, верніше. Ми бачимо лише те, в що ми віримо. І віримо тільки в те, що бачимо. Так от, у нас на заняттях було таке правило, що у перерві між, скажімо так, уроками ми відпрацьовували ті техніки, які перед цим проходили. Ця техніка Френсін Шапіро називається ДПДГ. Десенсибилизация посредством движения глаз. Ну, відпрацьовувати, то й відпрацьовувати. І зі мною в парі був сокурсник, в якого була невеличка вада. Він заїкався. Незначна вада, ледь-ледь помітна. Коли він хвилювався, то це було більш помітно, але ну, відпрацювали ми цю техніку, поводив він очима, я йому в цьому допомогла, ми в парі це відпрацьовували. <clears throat> Ну і розійшлись по своїх справах. Заняття продовжувалися. На слідуючий день ми зустрічаємося, і він розмовляє вільно. Нема навіть наслідків того, що було. Мене це зацікавило. <clears throat> Мене це зацікавило і дуже зацікавило. Я почала піднімати додаткову літературу. І з'ясувалося, що на заняттях нам давали лише скорочену версію цієї техніки. Ну, добре, скорочена то й скорочена, але вона працює і працює добре. Крім занять, у мене також був свій досвід, коли людина, я вже не пам'ятаю, що там було, чи впала звідкілясь, чи ну, щось таке, якийсь був стрес сильний. І пройшло вже кілька років, а жіночка так і згадувала, і згадувала, і згадувала про це.
І якийсь найменший тригер, десь щось стукне, десь щось брякне, хтось щось смикне її, і вона лякалася. Ну, кажу, добре, давай спробуємо. Що ти загубиш при цьому? Зробили. Вона забула, що з нею було. І я вже не пам'ятаю, що вона мені там розказувала. Ну, воно мені не потрібно пам'ятати усе це, на що мені цей багаж. А вона забула. З дитиною працювала. От так вийшло. Спокійно, з задоволенням. Пішли мама з доцею від мене, наче й не було нічого. Так от, це коли такий результат, це коли працюєш у парі. Коли знають партнери, що робити, як робити. Це в парі. Але коли я підняла повну схему руху очима цього ДПДГ, мені не давало спокою щось знайоме воно мені, щось нагадує. А з другої сторони, ну, порухав ти очима, туди-сюди покрутив. Гімнастик для очей в інтернеті багато. Що ж тут такого особливого? А потім знов-таки на заняттях ми не просто розбирали, як допомогти людині у стресовій ситуації, а саме ця техніка навіть у скороченому варіанті дає шикарні результати. Так от, коли я розбиралася з повною схемою, наклалося. Є серед вас хто-небудь, хто знайомий з НЛП, нейролінгвістичним програмуванням? Там є схема, за допомогою якої по руху очей можна розуміти людину. Те, що я казала в началі. Що людина каже, про що думає, чи правду каже, чи неправду. От ті перші два завдання, Що сьогодні я вам казала на початку, да? Подивіться, згадайте, куди у вас йдуть очі, коли ви задоволені, і як себе почувають люди, у яких очі увесь час дивляться на землю. Ще буде до вас кілька прохань. Ну, я така, люблю підковернути трошечки. У вашому минулому щось було цікаве-цікаве. Не обов'язково позитивне, може негативно, але про яке ви увесь час згадуєте. Увесь час або періодично. Згадали? Зверніть увагу, де ваші очі? Не буду підказувати. Понаблюдайте за собою. Ще раз що-небудь згадайте. Не те саме, щось інше. Подивіться, куди пішли ваші очі, і переведіть на другу сторону. Удобно було, приємно переводити очі. Вони вас слухалися? Угу. А тепер дивіться. У вас є якісь бажання. Ви про щось мрієте. Згадайте що-небудь таке. І зверніть увагу, куди пішли очі. Не буду підказувати. Мрій у нас у всіх багато. Подумайте ще про що-небудь, чого б ви бажали. Зверніть увагу на очі, де вони у вас зараз. І переведіть їх у протилежний бік. Як вам? Приємно? Хочеться ще того, про що ви тільки що подумали? Так от, виявляється, очі працюють майже в автоматичному режимі. Причому не завжди ми обираємо, ми як людина, осознана людина. Не завжди ми обираємо, куди їм дивитися.
Це вони дивляться на те, що буде корисно для нас конкретно. От така чудова частина є в нашому організмі. Ну, це все була приказка. Це була теорія, це був розігрів. А тепер до самої техніки. Її можна виконувати стоячи, сидячи, лежачи, немає значення. Але рух очей, послідовність руху очей має значення і ефективність цих рухів, у всякому разі для мене, для мого досвіду і тих, з ким я працювала, значна. Так от, я спочатку розкажу про скорочений варіант. До речі, якщо ви пропишете на Ютубі Д, П, Д, Г, ви знайдете багато відео з поясненнями, без пояснень, як завгодно. Можете використовувати. Включаєте комп'ютер, ноутбук, дивитеся, займає час в електронному варіанті від 15 до 30 хвилин, але є один нюанс. Екран повинен бути, ну, хоча б від 15 дюймів, щоб очам було де рухатися. Тому мобілки тут не допоможуть. Можете зробити скорочений варіант самі, але, знову таки, свого досвіду застерігаю, не увлікайтеся. Не знаю, чому не думала над цим. Коли робимо, дивлячись на екран, можна і півгодини очима рухати. А коли робимо самі, не робіть велику кількість рухів. Починає дуже боліти голова. Я якось проекспериментувала, робила не на кількість рухів, а на час.
Я потім довго лежала з головним білем. Тому починайте потихеньку. Але звертайте увагу, знаєте на що? Якщо будете робити самі, звертайте увагу, наскільки широко ваші очі зможуть ходити в один бік, в другий, вверх, вниз, вліво, вправо. Трошечки пізніше поясню, що це має значення. Або попросіть кого-небудь із знайомих, друзів, рідних. Хай з вами, хай вам допоможуть. Рухи дуже прості. Так от виявляється, коли ми рухаємо очима чисто горизонтально, особливо по лінії горизонту, ми знімаємо інформацію про те, чого ми наслухалися за цілий день чи якийсь період. Це я кажу коротеньку версію. Другий рух – знак безкінечності. Тобто ми рухаємо очима, вісімка. Це ми знімаємо інформацію, чого ми надивилися за якийсь період. І третій рух. Водимо очима по колу. Все одно в яку сторону. Ми допомагаємо нашим півкулям, нашим дорогим півкулям, гармонізувати їх працю. Всього-навсього. Спробуйте. Що тут важно? Коли з вами хтось працює, або ви дивитесь, ні, спочатку працює. Коли з вами хтось працює, швидкість середня, так, щоб вам було удобно водити очима. При тому, що тіло на місці і голова на місці. Працюють тільки очі. Доброго дня, Олечка, доброго. Дякую. Коли ми робимо вісімку, перед очима нам хтось робить, те ж саме, щоб вам було комфортно.
І так само робимо круг. Робимо до тих пір, поки людина не моргне, вздохне, якось змінить свою позу. Все. Ви вже зробили. Це може зайняти, ну, 2, 3, ну, 5 хвилин, не більше. Коли ви дивитеся відео, ну, там вже як самі схочете. Можете перемотувати, можете дивитися повний запис, як ви захочете. А от коли я почала займатися повною схемою, вона трошки довша. Ну, може, хвилин 7-10 займає. Але, казалось би, так, я вже пропрацьована, скільки з собою працюю, і сама, і з іншими людьми працюю. Жаль, що я не зробила запису. Я рухаю очима, а в мене смикається п'ятка, задня ліва п'ятка. Ну, я шуткую, звичайно, але реакція йде по всьому тілу. Хто цікавий, спробуйте це зробити. І ви самі побачите, яке наше тіло чутливе. Як воно до нас прислухається, якби ми ж так вміли до нього прислухатися. А от коли я взяла повну схему, мені це більше сподобалося. Ну, я вже пропрацьована, те я вже відпрацювала. Так от, починаємо з того, що ми чуємо. Те, чого наслухалися. Потім рухаємо очима вверх, вниз. Що у нас зверху? Коли нам добре, коли нам щось хочеться. А, оце б я таке собі хотіла. Угу. Все ж таки підказала. Ну, ладно, добре. А коли ми опускаємо очі вниз, ми захватуємо інформацію та, що нас пригнічує. Але є оцей кут. Горизонталь, вертикаль. І ми починаємо збирати очима інформацію, що у цих кутах лежить. І робимо очима букву Х.
Х, знак множення, Андріївський хрест, як хочете називайте. А потім це ми зібрали інформацію, допомогли півкулям нашим гармонізувати працю і переходимо до того, чого ми надивилися і чого ми відчули. Бо коли робимо вісімку у вертикалі, ми якраз і збираємо цю інформацію. А потім ми робимо вісімку у горизонталі, чого ми надивилися. Я увесь час кажу, збираємо інформацію, збираємо інформацію. Якщо ви почнете оце тренувати для очей, ну то що зір покращиться, то само собою. Зверніть увагу, наскільки ваші очі поверталися на початку тренування і наскільки почне збільшуватися границя вашої свідомості. Почнуть ці рухи збільшуватися, виходити на більшу відстань. І навіть коли ви самі будете це робити, ви подивитеся. Проблема була проблема, а за проблемою скільки варіантів її вирішення? От вам і рухи очима. Пробуйте. А сьогодні я ось ще спробувала. Завдяки моїм прямим ефірам, що я почала виходити, даю завдання вам і сама це роблю. Так от я на рухи очима наклала дихання. На що я звернула увагу? Кількість повторів мені прийшлося зменшити. Я робила вже по 10 на повну схему повторів кожен рух. Тут мені прийшлося зменшити удвічі, бо те, що тіло почало напрягатися, я вже навчилася доволі добре себе відчувати.
Але голова мені привіт передала, сказала: ні-ні-ні, не спіши, бо почало поболювати. А я вже знаю, що це таке, лежати з таким головним болем. Не хочу більше. Тому експериментуйте, покращуйте своє життя, покращуйте свій стан. Ми для того з вами і зустрічаємося. Але будьте уважні до себе. Ви у себе один або одна. Вас ніхто в цьому житті не замінить. Ви єдиний і неповторний. Як сказати, чоловік, жінка, дитина, батько або мама. Ви єдиний всесвіт, який створюєте саме ви. Тому бажаю вам бути уважними в першу чергу до себе. Будемо знайомитися з вами далі. Матеріалу багато. Матеріал цікавий, у всякому разі мені, може він буде цікавий і вам, і корисний. Тож життя продовжується. Пишіть ваші питання у коментарях, в особистих. Пишіть ваші теми, щоб вам було цікаво послухати. Далі буде. До зустрічі!